Виконуємо номер 295 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть значення квадрата або куба. Завдання перше – квадрат числа 3,1, друге – куб числа мінус 5, третє – квадрат числа мінус 1 сьома, четверте – куб числа 0,1, п'яте – куб числа 1 друга, шосте – квадрат числа мінус 5 шостих, сьоме – куб числа мінус 2 п'ятих і восьме – квадрат числа 1,1 друга. Приступаємо до виконання. 3,1 в квадраті. 3,1 помножимо на 3,1. Виконаємо множення в стовпчик. 1 множимо на 1 – 1, 3 множимо на 1 – 3, 3 на 1 – 3, 3 на 3 – 9. Виконуємо додавання. 1, 6, 9. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 9,61. Мінус 5 у кубі – це мінус 5 помножити на мінус 5 і помножити на мінус 5. Мінус 5 множимо на мінус 5 – це буде 25, і 25 множимо на мінус 5, отримаємо мінус 125. Мінус 1 сьома у квадраті – це мінус 1 сьома помножити на мінус 1 сьома. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє, 1 сьома помножити на 1 сьому буде 1 49. 0,1 в кубі, 0,1 множимо на 0,1 множимо на 0,1. Отримаємо три цифри після коми, отже, це буде 0,1 тисячна. 1 друга в кубі, 1 друга множимо на 1 другу і множимо на 1 другу. Отримаємо 1 восьму. Мінус 5 шостих у квадраті, мінус 5 шостих множимо на мінус 5 шостих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль. 5 множимо на 5 буде 25, 6 множимо на 6 – 36. Отримали 25 36. Мінус 2 п'ятих у кубі – це мінус 2 п'ятих, множимо на мінус 2 п'ятих і множимо на мінус 2 п'ятих.
Добуток буде число від'ємне, множимо модулі 2 на 2 – 4, да ще на 2 – 8. 5 множимо на 5 – 25, да ще на 5 – 125. Отримали мінус 8 125. Ну і 1,1 друга, це 1,1 друга помножити на 1,1 другу. Подамо в вигляді неправильного дробу, це буде 3 других, множимо на 3 других. Отримаємо 9 четвертих, дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Це буде 2,1 четверта. Номер 295 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.32 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.